Вчора Ваня зробив з пластиліна таку, коротше, конструкцію прикольну, прийшов мені похвастався і говорить: "Мама, ти знаєш, говорить, я сьогодні, ти ж бачиш, я взагалі не сидів в планшеті після уроків. І там я ще грався Лего, я ще те робив". І я розумію, що позавчора я з ним поругалася, мене прям сильно це роздражало, що я йому говорю: "Виключи планшет", я йому говорю: "Іди купайся, іди чисть зуби, давай ми щось почитаємо, давай то, давай". І сьогодні він вирішив бути зручним для мене, як для мами, і почав угождати вот этими вот всіми своїми, короче, поделками. І я думаю, ну, в контексті планшету, то да, я все зробила правильно. А в контексті майбутнього його життя я розумію, що це отакий патерн поведінки, я зручний для когось. Наскільки це нашкодило моєму сину? Оце виховання. От я думаю, я ще на цю тему поговорила сьогодні зранку з чоловіком. Він говорить, у нашого Вані все буде хорошо, він себе, типа, не дасть в обіду. Але все одно, от що ви думаєте на рахунок цього? Як часто ми виховуємо дітей зручними для інших, для соціуму, і коли це не завжди їм во благо?